Доброго ранку, дітки! Посміхніться. Нехай у вас все буде добре. Сьогодні, дітки, до нас прийшли одразу дві гості. Дві дівчини. Хто вони? Вам потрібно відгадати загадку. Білі сани прилетіли. Скакуни в них теж білі. В санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця. Сукню вбралася й сама. Здогадались? Це зима, так, дівчина зима. І ще одна загадка. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. Так, весна. Ось ці дві гості, дівчина весна і дівчина зима, прийшли до нас на заняття. Сьогодні, дітки, свято Стрітення. Воно означає зустріч. З давніх давен в народі вважається, що саме сьогодні зима з весною зустрічаються і змагаються, котра з них переможе, та й буде в подальшому господарювати. Насуплю я брови, і вітер холодний повіє, усе захолоне, під снігом земля заніміє, сказала дівчина весна. А я засміюся, і сонце ласкаве засяє. Прокинуться луки, ліси і поля, усе розцвіте і засяє, сказала дівчина весна. Давайте, дітки, допоможемо їм позмагатися, виконати їхні завдання. Для початку виконуємо звуковий аналіз слів. Перше слово – це зима. Давайте будемо визначати, який звук перший в цьому слові. Голосний він чи приголосний, приголосний твердий чи м'який. Давайте трішки з вами згадаємо, як це робиться. З. Який це звук ми чуємо? Приголосний. Зима. Він тут приголосний твердий чи м'який? Твердий. А твердий приголосний ми позначаємо однією рисочкою. Молодці, згадали. Слідуючий звук. Зи.
І. І у нас завжди який? Голосний. І позначаємо ми червоним кружечком, так. Зим. Чуємо звук М. Це приголосний звук у цьому слові зима. Твердий. Так, однією рисочкою. І останній звук. Я думаю, ви визначите дуже швидко. Зима. А, так, це голосний звук, він завжди голосний. Так, звуковий аналіз слова зима ми зробили. Переходимо до слова весна. Перший звук у цьому слові, дітки. Весна. В. Приголосний чи голосний? Приголосний. У цьому слові весна він який? Твердий. Теж одна рисочка. Слідуючий звук. В. Е. Він завжди який? Голосний. Червоний кружечок. Слідуючий звук вес. Звук С. Звук С голосний чи приголосний? Приголосний. Чи може голосний? Приголосний С позначаємо однією рисочкою, тому що він твердий. Слідуючий звук весна. Н. Звук М. Теж твердий приголосний. І останній звук весна. Звук А. Теж червоний кружечок. Дуже добре. Молодці. Зараз пропонує Зимонька нам виконати свої завдання. Називається її завдання «Додай слово». Я буду вам читати речення, а ви в кінці будете додавати те слово, яке потрібно. Уважно слухайте. За ніч нападав білий сніг. Почищу зараз я горіх, двір чи поріг? Звичайно, поріг почищу, так. Темна ніч прийшла до хати. Малюкам потрібно їсти, грати чи спати?
Звичайно, спати, додаємо таке слово. Так. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька шапка. Ні. Кофта. Ні. Шуба. Так, шуба, нам це слово підходить. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька шуба. Взимку коло годівнички і сороки, і горобці. Ні. Спіднички. Ні. Синички. Так, синички правильне слово. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу побачив. Шукав. Знайшов. Так, знайшов. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу знайшов. Молодці. Завдання зимоньки ми виконали. Тепер веснонька пропонує нам завдання. Допоможи визначити довгі та короткі слова. Дітки, давайте згадаємо, які ці слова є довгі, а які короткі. Короткі – це коли один або два склади в слові. А коли три склади в слові, чотири склади в слові, то це довгі слова. І тому довгі слова ми позначаємо довгою рисочкою, а короткі слова короткою рисочкою. Так, уважно подивіться, є дві хмаринки. Ця хмаринка довгі слова, ця хмаринка короткі слова. Є картинки. Дивимось на першу картинку і визначаємо, до якої хмаринки ця картинка повинна полетіти з такою крапелькою. Визначаємо, ділимо слово на склади і визначаємо, це довге слово чи коротке. Що ми бачимо на першій картинці? Машина. Довге слово? Звичайно, довге. Далі. Кит. Коротке. Цукерка. Довге, молодці. Жук. Коротке. Барабан. Довге. Лев. Коротке. Риба. Коротке. Дівчинка.
Довге. Шоколад. Довге. Так, визначили, де довгі, а де короткі слова, і завдання весноньки ми теж виконали. Зараз пропоную відпочити і дихальну гімнастику зробити. Перша вправа – сніжинка. Сніжинки поволі на землю летіли, діти дмухнули і їх закрутили. Сніжинки в танку закружляли, а потім на землю тихенько лягали. Пропоную уявити, що в нас на долоньках сніжиночки, і ми їх повинні подмухати. Але зробимо це під музику. Тепер самі. Так. Права вперта свічка. Свічки довго ці горіли, поки ми їх не згасили. Довго дули ми на них, поки вогонь не втік від них. Нам потрібно вдихнути повітря і потім повільно, поступово його видихнути, загасити свічку, теж таку невидиму, і вимовити звук Ф. Будь ласка, п'ять-шість разів потрібно це зробити. Так, молодці. І ще одна вправа. Гріємо ручки. На морозі ми гуляли, ручки в нас позамерзали. Будемо руки зігрівати, повітря тепле видувати. Похукати потрібно на ручки, вимовляючи звук Х.
Так, молодці, дітки. Ну що ж, дивлячись на наших дівчат, ніхто не хоче поступатися. Що ж ми будемо робити з вами? Пропоную спільне завдання. Давайте виконаємо. Це завдання називається «Логічна гра мішечки слів». Складемо холодні слова в мішечок для зими, а весняні слова для весни. Давайте подивимося. У нас ось є мішечок, туди потрібно скласти холодні слова. Які ж це холодні слова? Давайте подумаємо. Давайте почнемо ось. Лід. Холодне слово? Холодне. Поміщаємо його в мішечок. Далі. Сніг. Так. Троянда. Квіточка. Ні, це не холодне слово. А холодильник. Поміщаємо. Камін. Ні, не холодне. Слідуюче. Яблучко. Ні. Сніговик. Холодне слово. Бурульки. Холодне слово. Морозиво. Так, згодна з вами. В чашечці чай чи кава. Ні, це не холодне слово. І праска. Теж нам не підходить. Ось ми мішечок для зими з холодними словами зробили, склали. Тепер давайте весняні слова помістимо у мішечок для весни. Давайте почнемо зверху. Свічечка. Не підходить нам. Травичка. Підходить. Далі дивимось. Помідорчик не підходить. Квіти підходять. Далі листочок нам підходить. Квіточки, так, проліски або підсніжники. Яблучко ні. Вогонь ні. Ось такий будиночок, як він називається. Шпаківня. Підходить? Так, він для пташок, які весною прилітають. Сніговик не підходить. І пташечка, вона називається ластівка. Підходить?
Підходить для весни, тому що ластівка – це пташечка, яка прилітає до нас весною. Так, мішечок для весни теж готовий. Добре. Дітки, як же нам помирити зиму з весною? Давайте мирилку проговоримо. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Давайте разом зі мною помиримо дівчину весну і дівчину зиму. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Отож, наші гості, не сваріться, помиріться. Дітки вас однаково люблять, правда ж, малята? І весну ми любимо, і зиму ми дуже любимо. Але ясне сонечко усміхається, і зима біла вже ховається. Зима біла з хуртовинами, уже за горами, за долинами. Хай не сердиться зима, бо приходить весни пора. Ще трішки, і до нас дійсно прийде дівчина весна. У нас в Україні з давніх давен люди готувались зустрічати весну і випікали з тіста пташок жайворонків. Ось таких. Подивіться на цих пташечок. Називали їх так тому жайворонками, що за давніми легендами ця пташка народилась з сонячного жару, бо прокидається вона разом з сонечком. Ці птахи на своїх крилах приносили весну. Давайте ж ми з вами вивчимо чистомовки про весну, щоб вона скоріше до нас прийшла і принесла нам тепло. Ось такі чистомовочки пропоную вивчити. На-на-на, йшла весна красна, ці-ці-ці, у синій хустинці. На-на-на, несла весна красна, ці-ці-ці, у скринці гостинці. Ає, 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 що з весною настає? Ає, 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 сніг у полі розтає. Ає, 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 а чому то так буває? Ає, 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 сонце його пригріває.
От на, на кінці нашого заняття, дітки, весна каже, що прийде до вас луками, лісами, стелить землю килимами, і теплом нас всіх зігріє, і здоров'я нам навіє. Чекайте мене, малята, чекайте, дітки, говорить весна. До зустрічі. Я теж з вами прощаюсь, дуже рада нашій зустрічі. Молодці ви, тому що відповідали на питання, робили завдання, виконували і дівчини весни, і дівчини зими. Я думаю, що заняття вам сподобалось. Тому до нових зустрічей. До побачення.